Привіт, друзі! Сьогодні ноту вгадувати не будемо. Вгадайте, хто це. Так, це <clears throat> мавік 3 з зони активних бойових дій. І у мене хлопці спитали, а чи мені таке потрібно відправляти? Ну, мабуть, хтось з вас скаже, що це не підлягає вже <laughs> відновленню. Так, звісно, це не підлягає відновленню, але дивіться, які тут гарні штуки є. Тут є взагалі чудові механізми, от, які працюють. Ви ж знаєте, ці шарніри дуже-дуже часто ламаються. От, і ми вже багато їх раз лікували, такі шарніри, а тут вони взагалі цілі. То от у нас вже є два дуже дорогих шарніри. Тим більше це все лікується. Ну, бачите, промінь майже цілий. Тут побитий, звісно. От. Мотори я попробую. Ну, дивлюсь, що цей мотор схожий на живий. От. Та що йому буде, в принципі. От. Так що, хлопці військові, якщо ви бачите це відео, присилайте мені навіть отакі огарки, вони теж підуть на розборку. От. Багато, звісно, тут не візьмеш, але щось та буде.